Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я пропоную нам разом з вами намалювати казкове дерево. А яке воно буде, ви дізнаєтесь після того, як відгадаєте загадки. Ну що, підготувались? Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає. Все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Так, звичайно, це білосніжна зима. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина облетіла всіх вона, сповіщаючи, що весна. Так, настала наша зелена красуня весна. Посмалилися носи, загоріли щічки. Ми щодня тепер усі ходимо до річки. А це коли у нас буває? Так, звісно, це наше чарівне червоне літечко. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. А хто у нас малює без пензлика? Звісно, це наша чарівниця осінь. І ось зараз я нам з вами пропоную намалювати казкове дерево, на якому зустрінуться всі чотири пори року. Пригадаємо: зима, весна, літечко і осінь. Але спочатку давайте ми разом з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Сонечко». Підготували долоньки? Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Сподобалось? Тепер ви можете її зробити самостійно. А зараз давайте будемо малювати. Ось таке казкове дерево я пропоную нам з вами намалювати. Але запам'ятайте, дерево казкове. Стовбур дерева може бути у всіх різний, але обов'язково на ньому повинні зустрітися зима, весна, літо і осінь. Для того, щоб малювати, я приготувала, як завжди, пензлі, воду, ватні палички та фарби. Ватними паличками я пропоную нам з вами малювати весняні квіти. Ну що, малюємо? Дивимося уважно за мною і повторюємо.
Ось які казкові дерева вийшли в мене. А які дерева вийшли у вас? Чекаю на ваші малюнки. До побачення, малята! До нових зустрічей!